Закріпіть підйомні важелі трактора. Регулювання прокладки шлангів. Налаштування висоти дишла. Налаштування датчиків регулювання положення головної рами по горизонталі. Переконайтеся, що центральні подовжувачі вирівняні. Датчик положення заднього ролика для безпеки складання. Регулювання заглиблення коліс контролю робочої глибини. Регулювання правого дефлектора. Регулювання лівого дефлектора. Збільшення гідравлічного тиску до 100% для прискорення розкладання. Розкладання машини завжди відбувається при увімкненому режимі транспортування.
Рухайтеся вперед для того, щоб повністю розгорнути дискові комплекси. Змінюємо режим роботи з транспортування на роботу. Регулювання витрат до 20 літрів за хвилину і постійний тиск для системи Steady Control. Початок роботи в полі. Повторно перевірте висоту дишла. Повторно перевірте положення дишла по горизонталі. Погано оброблені ділянки. Відрегулюйте тиск системи Steady Control. Налаштування тиску в системі Steady Control. Тиск повинен бути в діапазоні від 15 до 70 бар. Правильне налаштування системи Steady Control. Налаштування робочої глибини. Надмірна глибина. Контроль глибини обробки.
Швидкий розворот на краю на передніх колесах і катках для більшої стабільності, швидкості та комфорту. Складання машини завжди відбувається при увімкненому режимі транспортування. Збільшення гідравлічного тиску до 100% для прискорення складання. Рухайтеся вперед, щоб вирівняти колеса під час складання. Закриваємо запобіжні клапани.